Всім привіт, друзі! Сьогодні в нас 19 листопада, середа. Перший сніг. Ну що, на дворі мряка. Погода не радує, але дивіться, 790 Вт видає одне поле, 639 Вт друге поле. Працює бойлер і теплі підвіконники, і там, ну і ось горить світло. Значить, дивіться, з акумулятора бере, ну, в середньому 8 ампер. 8 ампер. А акумулятор в нас не то, що не сідає, а ще й заряджається. А як так? Дуже просто. З'явився ще один чудо-агрегат, і вже під'єднано до нього два поля 5 кВт і 5 кВт. Агрегат на 6 кВт, але допустимо в нього до 500 вольт і тут до 500 вольт. А якось так. І цей агрегат в нас заряджає акумулятор на 14,2 ампера. На секундочку. А це не може не радувати. Тобто орієнтовно 2 кВт от в таку погодку в нас довбає. Як вам таке? 20 кВт по панелям, 16 по інвертору і 20 по акумулятору. Ну, а поки воно там благополучно виробляє нам електроенергію, у нас тут працюється ще один станочок. Це буде станочок на 3 блока розміром 30 см на 40 на 6 порожнин. Якось так працюємо. І на що ти їх поставив іще, а? Тобі що, мало? Мало одного? Мало, я вам скажу. Коли похмура погода, мені мало. Якось так.